Продаємо неймовірний дуплекс у лісовій Бучі на вулиці Дорошенко, вісім. Розташування саме про себе говорить, тому що саме тут ще на початку двадцятого століття збудував свою садибу інженер Штам. Загальна площа будинку сто двадцять вісім метрів квадратних та п'ять соток. Чому його варто купити? По-перше, будинок цегляний, утеплений з якісною зовнішньою штукатуркою, широкими карнизними звисами. По-друге, це раціональне ергономічне планування, три окремі спальні, кухня-вітальня, просторий хол, два санвузли та утеплене горище. Ремонт зроблений сучасний та якісний. Є всі потрібні меблі, в кімнатах вбудована кухня, кондиціонери, пральна та сушильна машини, бойлер та охорона будинку. І, звичайно, це дуже гарна прибудинкова територія. Ділянка п'ять соток з альтанкою та газоном з автоматичним поливом. Також є газовий двоконтурний котел, тепла підлога та міський водопровід. Доступність до міської інфраструктури та зручний виїзд. А коштує цей дуплекс двісті тисяч доларів. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть в коментарях слово «купівля».